Астрід Ліндгрен. Пеппі Довга панчоха. Ну, давай поборемося з тобою. Дуже Адольф витріщив на неї очі, нічого не розуміючи. За хвилину я починаю, попередила його Пеппі. І справді почала. Вона міцно схопила дужого Адольфа за стан, і не встиг ніхто отямитись, як кинула його на мату. Дужий Адольф відразу схопився за ноги. Він був червоний, як рак. Ура, Пеппі! Гукнули Томмі й Аніка. І всі глядачі також закричали: Ура, Пеппі! Директор цирку сидів на бар'єрі і з люті стискав кулаки. Але ще більше лютував дуже Адольф. Він зроду не зазнавав такої ганьби. Але зараз він покаже цій рудій дівчинці, що таке сила. Дуже Адольф кинувся на Пеппі, схопив її за стан, але вона стояла непорушно, мов скеля. Ану ще раз, підбадьорливо мовила Пеппі. Потім випручалася від нього, і за мить дуже Адольф знов лежав на маті. Пеппі постояла, чекаючи, поки він підведеться. Довго їй чекати не довелося. Адольф люто крикнув, скочив на ноги і кинувся на неї. Гура-бура-бом! Вигукнула Пеппі. Публіка в залі почала підкидати шапки, гупати ногами і кричати: Ура, Пеппі! Коли дуже Адольф утретє напав на Пеппі, вона підняла його над головою і на витягнутих руках обнесла навколо арени. Потім кинула на мату і притримала коліном, щоб він не підвевся. Ну, друже, більше, мабуть, з тобою не варто морочитися. Принаймні веселіше вже не буде. Пеппі перемогла, Пеппі перемогла, закричали глядачі. Дуже Адольф ганебно втік з арени, а директорові довелося підійти до Пеппі і простягти їй 100 крон, хоч він мав такий вигляд, наче хотів її з'їсти.
Моя улюблена книжка – це 36 і 6 котів. Вона дуже цікава. Її автор Галина Вдовиченко. Чуєте протягливий рипучий звук? Їжих! Це відчиняються ворота котячо-собачого дому. Із розчахнутих ворот «Ї-ї-ї» вилітає сталевий кінь, швидкісті аварійно-рятувальне авто. Вмикається сирена «Віу, віу, віу» вулицями вечірнього міста.
Мчить червоний фургон. Увесь транспорт зупиняється, притискається до бровки. Всі поступаються дорогою знаному місці автомобілю, ведуть його поглядами, сповненими захвату. Коти-рятувальники йдуть на виклик.
А тим часом Катруся безцільно поневірялася незнайомою місциною. Час від часу повз неї веселою юрбою проносилися діти, але її до гри ніхто не запрошував, а сама вона не просилася. На душі у дівчинки шкребли коти, і вона ніяк не могла збагнути, чому інші діти не сумують за рідними. Сама ж дівчинка була ладна на все, аби повернутися додому.
Це моя улюблена книжка «36 і 6 котів компаньйонів». Зараз я прочитаю мій улюблений розділ. До котячої збірної увійшли найсильніші, ті, які найкраще показали себе на тренуваннях. Малюки, хоч і грали на рівні з дорослими, до складу збірної не ввійшли. Віола Вольська наполягала. Мовляв, замалі ще для подвійного навантаження.
Експеліармус!
Гаррі Поттер і Орден Фенікса.
Найспекотніший день літа. Над великими квадратними будинками на Прівіт-Драйв зависла дремотна тиша. Зазвичай блискучі машини припадали пилюкою у дворах, а колись смарагдові зелені газони поблякли і пожовкли. Через посуху поливати їх зі шлангів було заборонено.
Моя улюблена книжка «Берегиня лісу» за мотивами мультфільму «Мавка». Лукаш поцілував мавку і надягнув їй на шию кулон. На тілі Лукаша з'явилися такі самі руни, як у мавки. Чарівний пилок звився навколо дівчини, вкривши її з голови до ніг. А щойно він розсіявся, її сукня обгорілого дрантя перетворилася на прекрасне вбрання у квітках. На голові мавки з'явився гарний пишний вінок, як у нареченої. Над землею зійшло яскраве сонце. Селяни і лісові мешканці радісно обіймалися і вітали одне одного. Знову світанок, знову мир на землі.